Сьогодні готуємо ньокі по-іспанськи. Для цього спочатку відварюємо картоплю в підсоленій воді, потім ми її товчимо дуже гарно, щоб вона була повністю розтовчена, не було там шматочків картоплі. Додаємо яйце, перемішуємо. Я зараз не підсалюю її, бо солила в процесі варіння. І якщо хтось просто в звичайній воді її відварював, то можна зараз підсолити. Додаємо борошна. Борошно додаємо з розрахунку десь сто-сто п'ятдесят грам борошна на п'ятсот грам картоплі. Але це дивіться ви від консистенції, тому що різна картопля, різні сорта. Формуємо потім ось таку довгу ковбаску, щоб вона була не дуже товста, але і не дуже тонка. Тісто дуже піддатливе, воно гарно розкачується, взагалі не потрібно прикладати ніяких зусиль. Потім ми ріжемо цю ковбаску на шматочки десь довжиною два сантиметри. Нарізаємо, і я коли вже всі ньокі оце поформувала, порізала, і тільки тоді буду їх відварювати. Коли вони пересипані борошном, вони не злипаються. Ось така ціла тарілочка ньокі вийшла. І тепер я їх закидую в підсолену також водичку відварюватися. Як зазвичай вариться після кипіння води десь там пару хвилин. Не дуже довго. Ну, обов'язково помішувати, щоб не пристало до дна. Тим часом робимо зажарку до наших ньокі. Для цього беремо ковбасу чорізо. Це така дуже гостра ковбаска, пікантна, з жиром. І коли ви її будете смажити, то вона дуже гарно поплавиться жир, і це буде дуже-дуже смачно. Ріжемо ми ковбаску на тоненькі такі полосочки, можна на кубики, на квадратики, а мені, але мені подобається саме полосочками. Також ріжемо часник на е, слайси або на такі довгі шматочки, е, теж як вам е, краще. Ми теж будемо його обсмажувати, щоб він був ціленький шматочки. Ще беремо помідори, краще, звичайно, брати томати чері, їх просто навпіл розрізаєте і все. Якщо у вас більшенькі помідори, як в мене, тоді ріжемо їх ось на такі дольки. <clears throat> Головне, щоб вона, він тримав форму. Значить, ми обсмажуємо наше чорізо на сковорідці. Обсмажуємо, поки не потопиться з неї жир. Потім додаємо часник і помідори. Зазвичай помідори протушуємо, до, щоб вони трошки стали м'якенькі.
Е, також ми посипаємо базиліком. Мені дуже подобається з базиліком, можна посипати італійськими травами, але з базиліком смачно. Перемішуємо це все. Це дуже швидко робиться, поки варяться ньокі, ви робите цю зажарку. І ось ньокі готові, ми додаємо саме сюди в сковорідку їх. Викладаємо. Зажарочка така жирненька, смачненька, аромати по всій квартирі. Тепер ми гарно перемішуємо. І звичайна страва ньокі перетворилася в ньокі по-іспанськи, тому що з іспанською ковбасою чорізо. Прикрашаємо зеленню і смакуємо. Всім смачного!